У нас були матеріали про там забудову міського голови Черкас Анатолія Васильовича Бондаренка. Невідповідність, здається, реальних обставин там життя, володіння майном секретаря міської ради і його водія. Чи вони потрапляли в поле зору ваших підлеглих? І якщо так, то який результат цих перевірок?
Я тут розділю на дві лінії нашої роботи: це повні перевірки і моніторинг способу життя. Те, що стосується повних перевірок, ця інформація є максимально публічною у нас на сайті. З нею можна ознайомитись, подивитись з приводу того, стосовно кого розпочато повну перевірку, стосовно кого ведеться повна перевірка, стосовно кого завершені повні перевірки, і ознайомитись з висновком, без, звичайно, персональних даних, ознайомитись з висновком про результати цієї повної перевірки. Що ж стосується моніторингу способу життя, це інший інститут. В рамках моніторингу способу життя важливим є той аспект, що людина про це не знає.